П'ятий тур чемпіонату України стартував грою в Алчевську. Саме це місто залишається домашнім для луганської «Зорі». І саме тут вона приймала донецький «Металург». Господарі віддали ініціативу донечанам і грали передусім на контратаках. В одній з них міг забивати Сілюк, трішки не вистачило точності. А от сорокарічному воротарю «Зорі» Шуховцеву вистачило й досвіду, і вміння, щоб впоратися з класним ударом під целі з метрів тридцяти. Так би й докотився цей матч до нульової нічиєї, але вже на третій доданій до основного часу хвилині металурги пропустили чергову контратаку «Зорі», а капітан донечан Чечер записав у свій пасив автогол. один нуль несподівана розв'язка на користь луганчан.
В конце, конечно, забыли об обороне, хотели додавить Зарю. Пошли в атаку, попали в плен.
Другий матч п'ятниці – Іллічівець Волині. Тут лучанам вдався надуспішний перший тайм. Гості пішли на перерву, маючи перевагу в два м'ячі. Все завдяки бразильському форварду Майкону. Спочатку він дуже вдало виконав штрафний, а під завісу тайму доправив м'яч вже у порожні ворота Іллічівця після навісу Бабира. Два голи в матчі, шість у чемпіонаті, перша сходинка у бомбардирських перегонах. Утім, чи цього достатньо для Віталія Кварцяного?
Почему два, почему не четыре, не пять забить и работать с вдохновением, носиться туда-сюда, вперед все время? Нет, там побегал, там ходит, там побежал, там стоит. Малый объем работы.
Другий тайм пройшов в атаках маріупольців. Гол забив Фомін, але більшого досягти Іллічівцю не вдалося. Волинь відстояла переможні два один, а якби не сейв Бажана після неймовірного удару Шарпара, рахунок був би більшим. Але і це аж ніяк не задовольнило наставника лучан.
Качества нет, это шаг к регрессу и шаг к катастрофе. Этими игроками мы не заедем ни в одну квартиру. Я недоволен игрой и даже не пойду поздравлять футболистов.
Таврія не може забити третій матч поспіль, а Оболонь взагалі ще не відзначалася в цьому чемпіонаті. Ось підсумок гри цих команд між собою. Оболонь і Таврія обмінялися не голами, а червоними картками. Обидві у першому таймі. Спочатку в лапках відзначився Слюсар, який вирішив, що у футболі не заборонені прийоми карате. А потім другу жовту отримав Любічич. У грі десять на десять команди награли лише на нуль нуль. Хоча в Оболоні був стовідсотковий гольовий момент, але вихід Мандзюка сам на сам з воротарем Таврії перервав свисток арбітра. А офсайду в цьому моменті аж ніяк не було.
Ми не є топ-клубом. Да? Я перше говорю про арбітраж. Якщо мені жалко футболістів, які б'ються, українські молоді пацани б'ються і їх ще топчуть туди.
Дебютант прем'єр-ліги Олександрія став дуже міцним горішком для Металіста. Харків'яни провели в атаках весь перший тайм. Як завжди, активним був Крістальдо. Чудову можливість забити мав Пшеничник. Але відзначитися Металісту вдалося лише наприкінці тайму. Воротар гостей Паньків необережно зіграв на виході, і Крістальдо нарешті використав свій шанс. А в другому таймі Олександрія показала характер. Вся гра в атаці йшла через Таргамадзе, і новоявлений гравець збірної Грузії міг забити. Спочатку з його ударом впорався Старцев. Пізніше дриблінг Таргамадзе закінчився падінням у штрафному майданчику Металіста і ударом впритул від довгого, вище воріт. Натомість друге забили господарі. Клейтон Шав'єр майстерно виконав штрафний, але й це не зупинило олександрійців. Зусиллями Гітченка вони спромоглися на гол престижу. два один – непроста перемога Металіста. А от Дніпро вихідця з першої ліги перемогти не зміг. Гра дніпропетровців з Чорноморцем на зустрічних курсах. На випад головного бомбардира Дніпра Антонова одесити відповідають ударом в стійку свого центрфорварда румуна Бурдужана. Кінець першого тайму, і Дніпро таки забиває. Антонов віддає на Жуліано, бразилець транзитом через стійку доправляє м'яч до сітки воріт. Відповідь Чорноморця вже після перерви. Після подачі кутового забиває Шиманик. Але арбітр матчу Можаровський взяття воріт скасовує, зафіксувавши напад на воротаря. Атака Дніпра, і вже Безотосному доводиться рятувати свої ворота після удару головою Кулакова. Чергові стандартні положення і знову небезпечно біля воріт Дніпра. Лаштовка робить розкішні сейви після ударів впритул Діденка і Васіна. Але вже на дев'яносто першій хвилині настає розв'язка. Бурдужан розхитав Інкума і невідпорно пробиває в дальній кут воріт. один один. Нічия без компромісів.